Всім привіт-привіт! Привіт вам з Буковини. Ми сьогодні прийшли в ліс, трошки назбирали. Я не знімала, бо то там дуже незручно знімати, там вгору, вгору. А це зайшли в свій улюблене місце, мій улюблений лісочок, як я його називаю. І зразу мене тут зустрічає ось така краса, краса. В черничнику, під березками. Ось такий молодий краснючок. Ой, та такий жирненький. О, ух, яка ніжка в нього шикарна. А тут поруч ще один його товариш. От уже два є краснючка. Ще дивлюся, щось схоже на груздь чорний. Да, так, це і є. Ось він. Але він уже старий. Уже старий. От уже. А я там молоденьких трошки взяла. А це у нас підосичник, мабуть, чи грабовик. Грабовик. Ага, це грабовик. Бачите, яка шапинка аж чорна. Ну, вона не така чорна. Здається, що чорна. А ну, ну, вроді нічого. Так. А тут я назбирала, ось у мене грузді. Ось. Ось. Чотири штучки тільки, може, ще знайду. Бо теж так не хочеться просто чотири штучки. Піду шукати далі. Дуже багато з берези опаду вже свіжого. Вже прям такий листя пожовкло. А он мене зустрічає ще один червоноголовчик. Ось він. Так, зараз ми цей візьмемо. О, тверденький, молоденький. Ось він. Піде зі мною. Так, далі ще поброжу тут, щось пошукаю. Тут лисичка буває. Ну, дуже у нас спекотно, зараз стоять спекотні дні. Навряд чи буде лисичка. Ну, будемо шукати. Знайшла ще хрящ молочний. От він. Ага, вже трошки переріс, але нічого, молочко є. Ще, ще не старий. Бо там я зустрічала вже старих, а тут, бачите, ще, ще нормальний. І он він. Зараз візьму. Ось ще є. Ось. Ага.
Ось молоденький. Ось. Вже трошки переросли. Ну нічого, біленький. Вже не чорний. Ага. Так. Це улюблений гриб мого чоловіка. Так що я його збираю. А так. О. А руки будуть чорні після нього, бо там молочко в нього. Так. Ось. І тут ще й знайшла, і ось покладу. І ось цей. Поповнюється трошки. Ага, бачу, он червоноголовчик. Зараз я до нього підійду. Зараз чекаю на мене. Так. Немаленький, великий. А он ще якийсь гриб, не знаю, що це таке, шапинка там велика. Так. Ага, я тебе візьму. А то, мабуть, білий. А то, мабуть, білий. А ну, іди сюди до мене, Любчику. А ну, що ти тут мені розповіш? Червивий трохи. А тут нормальний. Так. А то, мабуть, білий. Жалко, що вже такий великий. Шкода. Ну, буду йти за ним. Подивлюся, що тут він. Такий великий виріс. Що ти такий? Що ти такий тут виріс, а? А? Оце так. Оце так шапинка. Ага. Старуватий. А ну. Зараз подивимося. Так, що тут? Так, вже трухлявий. Шкода, не буду брати. Шкода, хай вже тут залишається. Отак. Хай спори тут розсипаються. Отак покладу його сюди. Отак, о, все. Шкода, великий. Так. Можна ще походити, подивитися, що тут є у нас. Тут хороший лісочок. Так. Ага, бачу маленьку шапинку червоноголовчика. Ось, отак, о. Ось так.
Молодюсінький. Якраз ага, там поплавок. Що тут ще є? Треба подивитися. Ходила я тут, бачу чорного груздя, а тут ова! Яка в мене тут краса. А їх двоє. Ага, це щось шапинка така. Ага, і він трухлявий. Шкода. Трухлявий, ну один. Ай, який красивий. Темненький. О. А я загубила десь, збирала і поклала свої грибочки і загубила. Зараз буду, ну тут, десь тут. Треба пошукати доб- добряче. Ага, он уже бачу. Так поклала їх шляпками донизу. А це теж, я дивлюсь, червивий. Ага, грабачливий. Ага. Ну, думаю, обріжу. Все рівно піде. Ну, і кошечок трошки вже наповнився. Зараз піду заберу вон там чорного груздя і заберу свої грибочки, ті, що я склала. Там червона головця, ну, щоб не загубила чорного груздя. Ось мої. Ага, бачу. Ось вони тут мої. І тут і біленькі ж є. Так. Де там чорний груздь був? А ну ось вони. Ось. Ага. Так. Є. Нормальний. Оцей. Оцей не дуже. А, значить, бачите, сезон чорних груздів пішов. А це що у нас тут? Невже валуй? А щось незрозуміле. Так, валуй. Угу. А може сироїжка охриста, бо у валуя крупніше. Ну, я сьогодні не беру такі. Так. Так. Треба тут ще подивитися. Тут багато з ялинок опаду. Тому тут, тут грузді повинні бути. Так, що це у нас тут сироїжка? Ага, це сироїжка. Якась сироїжечка. Так. Ага, це що? Це теж груздь маленький ось. А така, а так, о. Ха. Прям з корінчиком. Отак, о. О, в нього таке молочко.
Що значить молоденький? Так. О. Так. Складаю грибочки свої. І вже майже повне відро. Ой, яке красиво. Ой, яка краса, як хвостик тут. Так. Все, всіх поклала у відерце. І ще походжу, пошукаю, може, щось знайду.